Мене звати Володимир Вертелецький, я є медичний директор програми ОМНІ-мережі в Україні. Скажу кілька слів про нашу ініціативу як відповідь війні, яка триває. Йдеться про дітей з особливими потребами. Багато з них проживають в інтернатах, багато з них живуть у сім'ях, які мають проблеми з доступом до медичних закладів.
The fact that all humans have the human right to have access to health care obviously applies to all children, including those with special needs, but their needs are different and they are more complex.
Той факт, що всі люди мають право на доступ до медичної допомоги, очевидно стосується всіх дітей, у тому числі дітей з особливими потребами. Але їхні потреби є особливими. Ми повинні забезпечити дотримання їхніх прав людини, щоб вони залишалися здоровими, щоб вони отримували лікування, якщо це необхідно, і щоб їхні особливі потреби були задоволені та враховані.
We need to ensure that their human rights are maintained, that they remain healthy, that they are treated if needed, and that their special needs are met and taken into account. The complexity of the needs of special children and the fragmentation of the services needed
Складність потреб особливих дітей і фрагментарність послуг, які вони потребують, є міжнародним фактом.
is an international fact.
А в Україні, зокрема через цю війну, це навіть більше або близько того.
And in Ukraine, in particular because of the war, this is even more so. Many, if not most, children with special needs have particular behaviors and appearances.
Багато, якщо не більшість дітей з особливими потребами мають особливу поведінку та зовнішність.
Generally, the ability to recognize such is known as dysmorphology.
Зазвичай здатність розпізнавати ці ознаки відома як дисморфологія.
For example, a large proportion of children under institutional care have manifestations of fetal alcohol disorder, which require not only recognition, but also special approaches.
Наприклад, значна частка дітей, які перебувають в інтернаті, мають прояви фетальних алкогольних порушень, які потребують не лише розпізнавання, а й особливого підходу. Тепер, коли йде війна, такі діти потребують більшої опіки через травму, яку завдала їм війна.
Now that there is war, there are impacts due to the war trauma. Everybody needs to be trained in dysmorphology and the ability to recognize the particular behaviors and appearances to then better help these children.
Кожен має бути навчений дисморфології та здатності розпізнавати конкретну поведінку та зовнішні ознаки, щоб потім краще допомагати цим дітям.
OMNI-NET has been a component of children's hospital services medical genetics and rehabilitation centers.
ОМНІ-мережа є компонентом дитячих лікарень, які обслуговують центри медичної генетики та реабілітації.
But the deficit is that we do not have the capacity providing our services in an outreach mode.
Але недолік полягає в тому, що ми не маємо можливості надавати наші послуги на відстані. Ми не можемо відвідувати інтернати чи сім'ї, виходячи з наявних ресурсів.
We cannot reach institutional care settings nor families with the current We possess. Thus, the initiative was
Через що ми і запроваджуємо цю ініціативу.
We seek to establish outreach teams or units
Ми прагнемо створити багатогранні команди чи підрозділи, до складу яких будуть входити педіатри, психологи, медсестри, асистенти чи соціальні працівники, якщо це можливо.
which are multifaceted, composed by pediatricians, psychologists, nurses, and assistants, social workers if possible.
І я маю наголосити на слові «навчені».
And I must stress the word trained.
Усі вони повинні бути навчені.
All of them trained. We also seek the capacity to provide vouchers to families in need.
Ми також шукаємо можливість забезпечити потребуючі сім'ї так званими ваучерами, які допоможуть покрити витрати на транспорт для того, щоб дістатися до закладу медичної допомоги.
We have a large contact lists, and we know that they need assistance with transport to reach the care facilities, to acquire the medications that are prescribed to them, or to purchase the devices their children desperately need, such as, for instance, urinary catheters, which many children with spina bifida, their life depends on.
У нас є великий список контактів, і ми знаємо, що їм потрібна допомога з транспортом, щоб дістатися до медичних закладів, щоб придбати ліки, які їм виписані, або придбати медичне обладнання, яке вкрай потрібне їхнім дітям, наприклад, сечові катетери, від яких залежить фактично життя багатьох дітей із спіна біфіда. Ми можемо навчати людей, ми можемо надавати допомогу дітям, які цього потребують.
We can train, we can reach. We have been doing this, but not
Ми це фактично робили, лише не відвідували родини цих пацієнтів, оскільки наші ресурси обмежені.
in the outreach mode. Our resources are limited.
Пацієнти мають звертатися до нас, а ми будемо надавати їм допомогу.
Patients have to reach us rather than we reaching them.
І це те, що ми хочемо зробити.
For that is what we want to do. In summary, OmniNet presently has all the resources to train outreach teams as units and to contact families in need to provide them vouchers.
Підводячи підсумок, наразі ОМНІ-мережа має всі ресурси, щоб навчати спеціалістів, які входитимуть у команди та підрозділи, які будуть зв'язуватися з родинами, що потребують опіки, для того, щоб забезпечити їх ваучерами для покриття витрат на транспортування.
So, why don't we do it? We don't do it because we can't with our current resources.
Чому ми цього не робимо? Ми цього не робимо, бо не можемо, враховуючи наші ресурси.
So our initiative is, please help us to help them.
Отже, наша ініціатива, будь ласка, допоможіть нам допомогти їм.
We are seeking to secure funding to do so.
Ми шукаємо фінансування для цієї ініціативи.
In the meantime, we are establishing precedents by implementing small components to the extent we can, and we will be glad to tell you what we have done on and in this matter.
Тим часом ми створюємо прецеденти, впроваджуючи невеликі компоненти, наскільки це можливо. І ми з радістю розкажемо вам, що ми вже зробили. Дуже дякую за увагу.
Thank you very much for your attention.
Будь ласка, пишіть нам, будь ласка, допоможіть нам.
Please get in touch. Please help us.